Лістинга не буде. HAMSTER KOMBAT знову нас заскамив. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство. Радий вас бачити на каналі D S B F F Crypto. Обов'язково, будь ласка, підписуємося на канал. Для мене це слугує мотивації все більше і більше знімати для вас контенту. А також обов'язково підписуйтеся на Telegram-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вам цікаво не тільки, знаєте, цікава інформація така загальна, але і щоб ця інформація приносила профіт, а ми це можемо все зробити, то обов'язково підписуйтеся на Telegram-канал, тому що тут буде та інформація, яка принесе копійочку. Посилання на канал буде під цим відео. Була інформація, що саме в липні, в липні буде Т Г Е, тобто лістинг. Але сьогодні перше серпня і лістинга не відбулося. І вже на їхньому сайті вже інша інформація, відповідно, як ви бачите, відповідно там травень, червень, липень, вже там інше написали, відповідно. І що собою являє ця інформація? Я, чесно кажучи, цілком не розумію, чому відтягується, але зараз висловлю свої припущення, і, можливо, вони дійсності співпадуть з очікуваннями нашими, і в дійсності, знаєте, поговоримо коротенько, що може сприяти, що все-таки розробники не дотримуються своїх слів і все-таки не роблять лістинг. По-перше, давайте розберемося в тому, в тому, що щоб виходив лістинг, але то повинна бути, так би мовити, сприятлива ситуація на цілому ринку, знаєте, щоб там все росло, все там стріляло. Зараз, на жаль, це не відбувається. Тим паче, там Ізраїль там знов воює з Іраном, відповідно, ну там і воював, але зараз такі більш такі активні дії, відповідно. Крипта дуже сильно на це реагує, все лється вниз, все падає, відповідно, це також один із факторів, тому що не відбувається лістинг. Потім все-таки, мені здається, вони, як, знаєте, номер один після ноткоїна тапалка, тобто номер, ми самі розумієте, що велика кількість гравців грає HAMSTER KOMBAT, і їм, щоб вийти при таких умовах, при такій ситуації, на такому поганому ринку, це потрібно, знаєте, дуже великі сили мати, дуже великі фінанси. І за рахунок цього все-таки воно, як так би мовити, акумулюється і накопичується. Вони розуміють, що ми не можемо це все зробити, тому що зараз не та фаза. Дехто там говорить, що це скам, і я на початку це зробив, але це такий, знаєте, маленький клікбейт. Чому це не скам, як на мою думку? Тому що ми, по-перше, нічого там не вкладали. Скам — це коли, наприклад, ви вклали якісь фінанси, відповідно, там щось, якась маніпуляція відбулася, все воно закрилося і наші кошти вилетіли. Але цього в грі не відбулося, ми просто витрачаємо там свої, свої там ресурси, свій час і таке інше, нічого більшого. Тому, типа, знаєте, говорити, що це скам, це досить так, знаєте, нелогічно. Але врешті-решт, врешті-решт є досить хороша новина, і ми зараз про неї поговоримо. Вони оголосили. Пам'ятаєте, на самому початку, коли там більш така хайпова була тема про хом'ячка, там всі писали, що airdrop буде і всього виділяється загально там supply, загальної там кількості токенів, всього один відсоток на нашу аудиторію, тобто на всіх гравців, тобто а гравців там більше двадцяти мільйонів. І зараз вони змінили правила, змінили погляди на це все і написали в їхньому офіційному е, сайті, наприклад, в Твіттері, в Telegram-каналі, що е, Зараз цитую їхні слова. Ми, тве, ми твердо віримо, що кожен гравець зробить внесок у наш спільний успіх. Щоб відобразити це, ми виділили колосальні шістдесят відсотків від загальної кількості токенів для розповсюдження в спільноті. Тобто вже не один відсоток, як тоді раніше було, там ми бачили там токеноміку, а вже шістдесят відсотків на всіх користувачів. І там все-таки, знаєте, входить така думка, ідеологія, що все вони хочуть далі розвивати продукт, щоб все-таки дійти до одного мільярда гравців. І за рахунок таких планів, амбіцій, все-таки виникає думка, що вони, так би мовити, турбуються про свій продукт, їм, не знаєте, не цікаво просто вийти, там, роздати всім кошти, відповідно, там, щоб там люди там задовольнилися і таке інше, мінімальним. В них є довгострокові плани, і мені особисто це імпонує, тому що розумію, що це серйозніший підхід, не так, що так вийшов, все, закрили питання, все, давайте до побачення. Не так, як, наприклад, як Pixelverse, тому що вони вийшли, вже все, до побачення, ніяким чином там, ну, мало хто заробив, відповідно. Я, можливо, також не повноцінно так грав, але врешті-решт, ну, негатив великий вони зібрали. Тому, в принципі, з точки зору розробників, я б, можливо, так би саме робив би, чекав би сприятливу ситуацію і, відповідно, потім як вірватися, так вірватися, дай Боже, щоб всі про мене говорили. Всі говорили, оце Hamster Kombat вийшов, це номер один, все класно, рівняється. Тому що все-таки, якщо ми загальну індустрію візьмемо після ноткоїна, то Hamster Kombat це номер один. Як не крути, тому що велика кількість гравців грає, і довго ми вже граємо, тому все-таки як він задасть тренд, дана гра, так і воно буде в інших тапалах. Якщо Hamster Kombat виходить і це дуже так, знаєте, негативно, все падає, ну, взагалі там, знаєте, зневірила, зневірюються люди за рахунок цього проекту, то, відповідно, цей, так би мовити, приклад, воно лягає на інші тапалки, і це, звичайно, буде така, знаєте, негативна реакція, тобто як, як ефект доміно. Почнемо всі падати, відповідно, і воно зацепить. Тому все-таки розраховуємо, що найближчим часом буде більш детальна інформація стосовно е, лістинга. Я вже, знаєте, вже не звертаю увагу на ці інформації, стосовно там дорожні карти, потім ще в них white paper вже е, офіційно вийшов, тому що раніше був неефективний, тут все на англійській мові, треба почитати, з'ясувати, поки що не можу вам сказати, що тут написано, але врешті-решт, врешті-решт, лістинга не відбулось, не знаю, коли він відбудеться, чи в серпні, чи, можливо, все-таки вони тягнуть до осені, що все-таки осінню вже розпочинається, знаєте, конкретний двіж, вже все, літо закінчилося, пора працювати. Можливо, вони й дотягнуть до цього часу, і саме осінню буде вже така, так би мовити, хороша можливість, щоб залітати в крипту, буде все рости, все люди там будуть бачити. Але врешті-решт, якщо в загальному плані взяти, то дана індустрія цих тапалок – це двері для нових користувачів, які заходять в криптоіндустрію. Тому що, ви розумієте, ви там скачали гру, наприклад, почали грати, потім вам потрібно було підв'язати гаманець. Деякі люди почали там з'ясовувати. Розумієте, як би там не було, але за рахунок цих тапалок велика кількість нових користувачів, нових гравців Прийшла в крипту, і це дуже круто. Тому все-таки цим людям потрібно щось дати. І дати, знаєте, не якийсь там долар-два, а дати досить таки гідний, гідний, гідний профіт, який буде людей спонукати все більше і більше розвиватися, відповідно, і е, в нова ліквідність прийде е, за рахунок цих ігор, за рахунок цих тапок. Тому, шановне товариство, чекаємо, обов'язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал, тому що там маса корисної інформації. І якщо буде вже якісь оновлення, буде якась конкретна інформація, я обов'язково зніму для вас відео, і ми будемо розуміти, що нас чекає далі і чи вдасться взагалі нам заробити за рахунок гри Hamster Kombat.